Ребята, всім привіт! Развилка ком юа з вами. Сьогодні у нас в обзорі Dongfeng 404 404D G2. Що таке G2? Друга генерація. Значить, в двох словах, сучасний трактор з, як більш правильно виразитися, зараз я постараюся так сформулювати для вас, з максимальною якістю потужних металів в даному тракторі. От. Ну от. Тобто, що я хотів сказати в цих словах? Якщо ви в тракторах бачили максимально потужні передні мости, задні мости і взагалі трансмісії і так далі, вони заложені в трактор Dongfeng. Давайте звернемо увагу на передній міст. Передній міст один із самих потужних взагалі із міні-тракторів. Чому? Він розрахований на доповнительні зусилля. Наприклад, коли ви ставите фронтальний погрузчик в даному тракторі, то спокійно передній міст витримує максимальні нагрузки фронтального погрузчика. Тобто передня челюсть така, яка піднімає, опускає там <coughs> всякі там сипучі піски і так далі, там неважно, щебенку, щось там, от вила можна ставити, грузи піднімати, там грузити і так далі на фронтальному погрузчику. От даний передній міст, він розрахований для цієї ваги. От, є деякі тракторці, давайте так, які не розраховані, я вам в двох словах покажу, от такі от мости, вони одні з самих простих, і вони по потужності, давайте так, вони будуть відрізнятися. Повірте мені, вони відрізняються від оцього переднього моста. Оцей передній міст, він більш надійний, він більш потужний, і з-за цього він більш дорого коштує, але він надійніший. Надійніший, тому що конструкція даного переднього моста витримує, ну, на порядок більше нагрузки. Далі. По поводу трансмісії. Трансмісія також вдосконалена, йде з реверсом, вдосконалена тим, що ви легко переключаєте передачі. Досить легко переключаєте передачі. Всі рычаги включаються досить легко. Стоїть реверс. Якщо ми ставимо кабіну на даний трактор, адаптуємо. У нас є такі от виходи, ми можемо дивитись, наприклад, сюди хороший обзор на самі колеса. Далі у нас іде оця от частина майже рівна. От ми її бачимо зараз для ніг. І вона закрита. Вона закрита, і якщо отакого плану у нас закрита трансмісія, то шумності в кабіні буде сама маленька, сама менш, ну, давайте так, обезшумлена. От кабіна буде максимально обезшумлена в даних моделях, там, де неважливо, як трактор називається, але якщо підлога буде майже суцільна або суцільна, то шумності, шумів в салоні, в кабіні майже не буде. От, щоб ви розуміли, плюс-мінус.
Далі у нас є гідровиходи, у нас досить потужна і крута трансмісія. Повірте, в Донгфенга вона дуже гарно справляється з поставленими задачами. І уложити дану трансмісію майже неможливо. Можливо, але давайте так, потрібно постаратись. У Донгфенга це дуже, дуже, дуже круто. По поводу металу, по поводу трансмісії, по поводу подгонок і так далі. Він коштує досить дорого, але він коштує своїх грошей. Значить, в двох словах, двигун іде чотирьохциліндровий. Давай я так увеличим, да. ZN490 двигун. От, працює досить рівно. Досить рівно. І, ну, блін, я не знаю, мені трактор досить дуже подобається. Давайте я заведу і навіть проїдусь на нього трішки. В двох словах, по рычагах управління. А, да. Щеплення двохдискове. Є реверс. Трансмісія на 8-4 передачі. І понижені повишені передачі у нас ідуть. Зараз одну хвилиночку, я навіть покажу, як він дуже круто працює трактор. Так, включаємо. Так. Понижено. Нейтралка. Так, ребят, в двох словах. У нас тут 8 передач вперед, 8 назад, за рахунок реверса. У нас переключення валу отбора мощності, включення переднього моста. Майже рівний пол, не заважає ногам. Далі у нас гідравліка піднімається, опускається, реверс ручний, реверс, обороти, регулювання, ручний газ. От виставили собі і поїхали. Якщо ви правильно настроїте плуг, то в принципі оператор тут не потрібен. Потрібно лише буде розвертати трактор і можна спокійно ставити його в борозну, і він буде їхати. Працювати у вас ось так. Крутий, надійний трактор. Він китайський, але він надійний. Коштує дорого, але коштує своїх грошей. Для замовлення номер телефону у вас на екрані або заходьте на сайт развилка.ком.юа. Підписуйтесь на наш канал і робіть у нас замовлення. Чекаємо на ваші замовлення. Всім гарного дня.